І всім привіт! Я створю свою сім'ю. Надоїв мені вже цей Сарко. Тобі кінець. В мене народився син. Я замітила небезпечну істоту. Добре, що вона не агресивна. Тепер в мене вже народився другий син. На жаль, мого другого сина вбили. Пробач мене, будь ласка, я не змогла тебе захистити. Я не розумію. Тут цілий зоопарк. У мене вже народився третій син. Вдень ми пішли на А чотири. На моїх дітей хтось напав. Тепер зрозуміло хто. Коли ми вже прийшли на А чотири, я вирішила звідси піти, бо тут дуже багато трайків було. Ми зустріли рексів, але ми не нападали на них. Але я знала, що один з них нападе на нас. Я спочатку не зрозуміла, чи нападати на іншого рекса. Но мої діти самі його вбили. Ми на кінець прийшли в місце, там, де дуже гарно і не дуже багато хижаків. Ну все. Дякую за перегляд. Підпишись та постав лайк. Пока-пока.